Усім привіт! Вітаю вас у Mebli RoMax! І сьогодні хочу познайомити вас з універсальним рішенням для дому – розкладним столом LONG. Цей стіл був спеціально придуманий для тих, хто любить приймати гостей вдома або ж цінує простір та функціональність. Дана модель столу доступна у двох варіантах довжини – 2,4 та 3 метри. Тож ви зможете обрати ідеальний варіант саме для вашої оселі. Усі вкладки до столу зберігаються в самому каркасі, тож вам не потрібно думати, де їх зберігати, адже все вже продумано. Каркас столу виготовлено з металу, який ми покриваємо порошковим покриттям, а потім запікаємо в печі. Це гарантує стійкість до подряпин та довгий термін експлуатації, навіть за інтенсивного використання. Стільниця столу та усі вкладки виготовлені з сертифікованого ламінованого ДСП товщиною 18 мм. Ми тестували різних виробників та матеріали та зупинились на найкращому, яке стійке до пошкоджень, перепаду вологості та температури. По периметру стільниці та всіх вкладок у нас захисний ПВХ-кант, який не лише захищає краї столу, а й додає йому привабливого зовнішнього вигляду. Механізм розкладання столу простий та інтуїтивний. Ви можете збільшувати поступово розміри столу, використовуючи необхідну кількість вкладок. Таким чином ви отримуєте один стіл на всі випадки життя. Доставка даного столу у нас безкоштовна на відділення Нової пошти по всій території України у ваше місто. Надійне брендоване пакування забезпечує якісне транспортування. Усі деталі ми загортаємо в спінений ППУ та надійно фіксуємо у коробках. Тож ви отримуєте неушкоджений та дійсно якісний стіл. Фурнітура, інструкція входять до комплекту. Ми у Mebli RoMax не просто виготовляємо меблі, ми створюємо комфортні рішення для зручного життя.